Привіт! Мабуть, якщо ти дивишся це відео, то ти вже плануєш свій шлях, по якому підеш після закінчення школи. Хочу розповісти про те, як робив це я. Мене звуть Владислав, мені вісімнадцять років, і я студент першого курсу Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Після закінчення Київської школи я вступив до ен те у ХПІ на кафедру «Програмна інженерія та інтелектуальні технології управління» на спеціальність «Інженерія програмного забезпечення», адже з дитинства цікавлюсь комп'ютером та програмами. Про цю кафедру я дізнався з інтернету, бо шукав саме ті спеціальності, які пов'язані з розробкою програмного забезпечення. Це було нескладно, адже я мав на меті вступити в один з найкращих університетів України, щоб стати висококласним фахівцем своєї улюбленої справи. Я обрав кафедру ПІІТУ тому, що вона є однією з провідних кафедр у галузі програмної інженерії та інформаційних технологій в Україні. Крім того, я був вражений добре розвиненою матеріально-технічною базою та кваліфікованим науковим та педагогічним складом кафедри. У Харкові я ніколи не жив, але через жахливу війну в Україні мені довелось виїхати за кордон, де я перебуваю і зараз. Щоб перебувати у безпеці, а також паралельно навчатись в одному з найкращих українських університетів, я обрав кафедру ПІІТУ, адже зараз навчання проходить повністю в онлайн форматі. Але повинен сказати, що це ніяк не заважає якості навчання. На кафедрі ПІІТУ для онлайн-навчання використовують потужну платформу Microsoft Office триста шістдесят п'ять, яка містить усе, щоб мати можливість здобувати освіту на всі сто відсотків. Від навчання на першому курсі я очікував не так багато, як це виявилось насправді. Я вважав, що перший рік ми будемо виконувати дуже легкі, примітивні завдання, щоб краще зрозуміти сферу програмування. Але я помилявся. Ми здобуваємо нову та цікаву інформацію щодня, а завдання стають більш реальними та схожими на якийсь квест, що додає додаткової мотивації продовжувати навчатись. На додачу до всього, деякі спеціальності цієї кафедри включають в себе інноваційний кампус, у який можна потрапити, виконавши всі спринти, які складені досвідченими фахівцями. М, Найяскравішим спогадом першого семестру було створення першої власної програми мовою програмування C плюс плюс. Я відчув задоволення від створення чогось нового та корисного, а також отримав багато корисних знань та досвіду в програмуванні. Отже, хочу сказати, що я нітрохи не пожалкував, що обрав саме ен те у ХПІ та кафедру ПІІТУ. Тому і тобі раджу ретельно обдумати своє майбутнє і здійснити правильний вибір, як зробив це я. Бажаю успіхів!